Доброго ранку, хлопці та дівчата. Сьогодні я вже буду знімати рейс. Хто може заскучав за рейсами, хто ні, но вже все з ремонтом ми закінчили. Зараз я зроблю чайку. Зараз ранок. 5 годин ранку десь. Мені на 6 треба приїхати на завантаження картоном. Ну, десь виїду 5:20, я тут недалеко, коло Бохнії. Та й поїдемо. Ну а зараз поки що балон ось достав. Та загріємо чайку. Їжджу я зараз по такому єтолу. Бачите. Бокса мають замонтувати мені. Бо з цим єтолом трохи геморно, звичайно, треба за ним завжди слідкувати. Не забувати його включати. Ну таке. Так, хлопці, ну що, будемо їхати. Поїхали на завантаження. Там вон бус. А, він стоїть на паркінг. Так, подивимося, як вам буде видно на камеру, бо тут кожного разу в кожній машині все треба по-новому з цим кріпленням, як виставити той телефон, як його зафіксувати, щоб воно нормально там якось трималося. Якась картинка була більш-менш. Темно, що темно, хлопці. Ну, ми починаємо їхати. Починаємо рейс. Сьогодні понеділок. Перший буде рейс на цьому тижні. Якраз його знімемо. Їхати нам до Любліна. Два місця вивантаження. Одне в Любліні, друге в... Ну там недалеко від Любліна. Не пам'ятаю, як називається. По 19 дорозі. Я раніше часто їздив по тій 19 дорозі на Литву, коли їздив Україна, Європа. Ну і зараз заїду на ту 19, там трошки. Та й буде вивантаження друге там буде.
Почав капати дощик невеличкий. А мені не страшно, в мене криша не протікає, дах не тече. І мені пофігу. А раніше я переймався, хлопці. Знаєте, як я переживав? Там товар замочило, там той картон. Зараз теж будемо грузити картон. Накапало, думаю, блін, а якщо не приймуть, то що робить? Що я буду робити, якщо не приймуть цей картон? Оце, думаю, почнеться. Ну, понятно, що я не винен, того що я все сказав, шеф все знав, але казав, треба доїздити, того що запланована виміна даху на 13 число. А не так то просто і поміняти, все зайнято, всі щось роблять, всі щось працюють. Так, щоб сьогодні сказав, а завтра тобі дах поміняли, то такого і немає. Піди найди ще, бо це типа цілий день треба часу, щоб його виміняти. Ну так. Один раз мене не завантажили, приїхав на завантаження, а якраз дощ ішов, я вивантажив. Ну, на вигрузку там було колеса, то вони
Через 1 кілометр з'їдьте з автомагістралі.
води не бояться. І такі бар'єрки були, оце що ми зараз їдемо справа від автобана, іде отбойник, отакий отбойник, який в розібраному віді був у польському бар'єрки. То воно не намокло, а завантажити я мав мебель. І ті такі подивилися, там в прицепі мокро, криша вся в латках капає, кажуть, ні, ми тебе завантажувати не будемо. То отак от було, що я обламався. Поїхав на інше завантаження.
З'їдьте з автомагістралі.
Ну, а зараз ми вже під'їжджаємо до завантаження, до Бохнії. Ну, тут така промзона є в Бохнії. Недалеко від з'їзду з автобану.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Та й завантажимось. Так, хлопці, заїжджаємо на фірму завантажуватись картоном. Тут схема яка? Зараз ми отут станемо на паркінг і будемо чекати смс-ки. Я вже у охоронця зареєструвався. І тепер будемо чекати смс-ки. Завантаження у нас в 6 ранку, а зараз 5:46. Тому ми прекрасно проїхали за 15 хвилин раніше.
Через 250 метрів поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
І нам дадуть якусь рампу з отих. Бачите, де стоять фури. Станемо під рампу. На склад ходити не треба буде. Просто посидимо в кабіні, почекаємо. Завантажить нас картоном.
І все, картон легенький. В'язати його пасами не потрібно. Нормальні, в принципі, заладунки. Я тут оце часто загружаюся. Нормально. Такі завантаження мені подобаються. Появилась у мене проблемка. Оцей ящик мене не пускає. Не відкривається. Він і зразу якось трошки підглючував. А це, ну дивіться, це не подумайте, замок тут відкритий. Ось тут теж так само, бачите, зроблено, все відкривається. І тут ось так само. Причому я ніякого ключика навіть не маю, щоб його тут крутити. То дивіться, оця натискається. О, бачили, спрацювало. А ця, вона щось почала болтатися. Це, бачите, відскакує, а ця ні. Ось, наприклад, тут бачите, як вони висунуті дві. Ось тугенько. Ти їх чик і все. А тут оця права щось вона запала. І вона не ета. Він уже в мене і так крутиться. Не знаю, а в мене там їжа, хлопці, їжа. Ну тут принцип простий. Два таких зазубрювача. От натискаєш, він втягується. І ось тут заходять за таку пластмаску. От і що робить? У мене виходить, не натискається, там пружинка, мабуть, накрилася. І цей. І він не натискається і не виходить. То можна виходить, якщо дергати, то і пластмаску цю зламати. А як туди добратися, хто знає. Капець. В общем, подивився в Ютубі, як він розбирається, цей замочок. Оказується, оця кришка зверху, вона підковирюється. Бачите, я вже тут її підковернув. От. І знизу там теж защолка. Ну, вона отак і зверху виходить. Все-таки YouTube велика сила, хлопці. І от ці ручечки отак от знімаються. Раз, два. А от що далі буде цікаво. Чи він відкриється? А ця ручка не знімається. А ця ручка не знімається. Там, кажуть, ламаються оці алюмінієві лічинки. І того він не працює.
Подивимося, може, там пружинка зламалась просто. Ладно, хлопці, я думаю, руками зараз розберу його, а потім подивимося. Але щось поки не по плану, хлопці, взагалі йде. Я думаю, воно зараз якось вийметься, а ні. Дивіться, ось оцей не працює. Оця натискаєш, і там чувствується усилля, зрабатує пружина. А цей ні. О, так воно вилазить. Стоп. Стоп. Оп, оп, оп. Вилізло. Не знаю, що буде далі. Чи взагалі я його відкрию. Але щось він розвалюється потихеньку. Дивіться, дві оці запчастюлені, які відкривають цей замок, і тут зломаний край на одній. Того він і не відкриває. І тут у мене тупік тепер. Тепер я його не можу все рівно вийняти. Бо воно виглядає, бачите, наскільки. Катастрофа, навіть не знаю, те, що робити з ним. Так, дали нам рампу К. Зараз 6:14. Не встиг я з тим бардачком доколупатися. Не знаю, що з ним буде далі. Але дали рампу К. Я під рампу К ще й не ставав. Де вона там? J знаю, де рампа. А К після J іде, інтересно. Надіюсь, що після J.
Перерахувати.
Отут A, B, C, понятно. A, B, C, D, E, F, G, H. Потім оце J. А то, наверное, К остання. А, J. Ну більше тут нема рамп. А там так фонарь світить, що не видно,
Через 120 метрів поверніть праворуч.
яка то рампа.
Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
Капець, зараз піду вийду, попробую гляну. В общем, хлопці, в общем, не видно там нічого, так фонарь світить, але я подивився англійський алфавіт. Там іде J, а потім іде K. Ну, то я надіюсь, що це воно і є. Тому що фонарь такий яркий, він як той фонарь розположений прямо над тою рампою, надписью. Ну, типа, піди это, догадайся, так не видно. Ну, по алфавіту.
Тут, блін, така рампа під углом так стоїть. Хреновастенько, я вам скажу, якось воно так зроблено. Я ще не ставав під цю рампу К. Трохи з правої руки треба стати. Бля. Блін. Так, надо рівнятися. Бо ні, бо ми так не станемо. Надо рівнятися. Воно якось під углом стоїть і виходить так, що зліва клумба, що вліво не витягнеш. Зараз опитні далекобійники скажуть: "А ти не жалуйся. Ти бери і вставай". Ну, в принципі, вони будуть праві. Але щось не можу я стати так швидко, як хотілося б. Оп. Оце вже, я думаю, стану. Так, а що ж нам треба піти цей повиймати там балки. Ну, ви поняли. Балки там трохи різні. Пішли повиймаємо. Так. О, вже дощик крапає. Ну, бачите, ось так от по лінії треба ставати. Як завжди, хорошо, коли лінія є, то воно в 10 разів легше.
Ось дивіться, що там видно, що рампа К. Як там можна побачити номер рампи? <laughs> Тож так і дивишся. Добре, зараз відкриваю двері. Так, ну що, зараз швидесенько ці балки зніму. Ту лестницю заберу з мітлою. Так, ну все, стали. Стоїм, чекаємо, поки нас завантажать. Ой, ну і може попробую доковиряти того бардачка. Розсвіло так нормально. Я вже не мав надії, що я цей ящик відкрию. І якимсь чудом я його відкрив. В общем, я його зібрав назад, бо бачу, подивився в Ютубі, що там скоба. І давай його дергать знову. І от він якимсь чином розвалився. Зараз включу вам фонарик трошки. Дивіться, ось пружина ця випала. А тут ось ця скоба. Оце я розшевелив ножом. Получається, скоба трохи приподнялася. Якимсь чудом я його відкрив. Коротше, він розвалився на часті. Ну ви бачите, в мене тут сахар, хотів чай додати, там всі діла, вон сковородка стоїть. Як я без цього? Ой, фонарик виключу. Слава Богу, я його хоча б розламав. Не знаю, як він буде працювати, но відкрить відкрив. Дивіться, як він тепер працює. Ви поняли? Він тепер просто не закривається. Отак він і буде працювати. В общем, хлопці, я їх поміняв місцями. Дивіться, бачите, тепер тут в мене все працює. Я звідси зняв, а сюди поставив той поломаний. І дивіться, він в принципі і закритий. Ну і тут нічого особо випадати такого не буде. Зараз ще подумаю, як це закріпити, щоб він так не болтався, коли буду їхати. Та і все, мабуть, поки так. А там може шеф поміняє на новий. Що, хлопці, в общем, скотч усе рішає. Поки отак от приклею, я особо сюди не налажу цей ящичок. А там буде видно. Так, хлопці, все, я загрузився, бачите, яка гарна золота осінь. І зараз одібрав документи і виїжджаємо в рейс. Мені ще треба буде заправитися. Як завжди, тут зараз поки на пустому баку, можна сказати, катаємося. Бо там з тою карткою ніяк не рішиться з ДКВшною.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть праворуч.
Там ліміти на ній. І щоб ці ліміти не превисити, треба завжди думати про це. О, дивіться, які панелі сонячні. Прикольно. Ну добре, я пішов до охоронця.
Такий, хлопці, дощ почався. Лупаше дощ. А ми їдемо. З заправкою поки не рішилося. Шеф каже, трошки пізніше скину. Почекаємо, ще поки лампочка не горить. Як загорить, буду знову, як загориться, буду знову писати. Що давай же ж заправочку. Это. По 4 їду. Що вам розказати, хлопці, такого цікавого? Ну, не знаю. Можу розказати, що Гжижулка мені заплатив усю зарплату, яку мав заплатити. Тобто нічого з мене не висчитав. Правда, не одразу заплатив, коли я звільнявся, а сказав заплату 10-го. Ну, в Польщі тут так прийнято, 10-го зарплата заходить. 10-го прийшли всі 3200, які він мені був винний. На новій роботі теж мені заплатили за, получається, листопад, без ніяких проблем взагалі. Я один раз тільки сказав, що коли буде зарплата. Шеф сказав, приїдеш на базу, получиш. Я приїхав і получив. Тут же. Причому мені привезли зарплату без ніяких там напоминань. Так як це було в Жижулці, що я ту зарплату випрашував, можна сказати. Ну, тим не менше. Працюємо потихенечку. Да помаленечку. Їдемо.